Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І рецепт сьогодні в мене буде з салату, який просила приготувати моя підписниця. Вона хотіла, щоб я приготувала щось із нутом, тому сьогодні саме для неї ось цей рецепт. Вийшло смачно, швидко, корисно, дуже красиво виглядає. Всі смачні та корисні інгредієнти, друзі. М-м. М-м. Давайте я покажу, як я його готувала.
Дрібненько нарізаємо половину салатної білої цибулинки. Нарізаємо солодкий перчик, я його запікала в духовці. Беремо томати чері або коктейльні і також їх нарізаємо на чотири частинки. Для соусу в миску відправляю цибулю, яку ми нарізали. Додаю сюди мед та діжонську гірчичку. Далі відправляю сюди сіль та вичавлюю е, лимонний сік. Додаю один натертий зубчик часнику і все перемішую. Вливаємо смачну оливкову олію, все перемішаємо і соус буде готовий. В миску я викладаю свіжу та хрустку руколу. І до неї я додаю один авокадо, я вже його нарізала. Сюди ж відправляю перчики і томати чері, та також додаю нут. Залишилось до нашого салатику додати сир фета, я нарізала його невеличкими шматочками, відправити сюди соус і все перемішати.